Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Збірна України потенційно може зіграти у фінальній частині чемпіонату світу з футболу 2026 року у групі F з Нідерландами, Японією та Тунісом, якщо стане переможцем шляху Б плей-офф європейської кваліфікації. Нагадаємо, що у півфіналі команда Сергія Реброва у номінально домашньому матчі прийме Швецію 26 березня. У разі перемоги наші співвітчизники 31 березня у фіналі відбору зійдуться за місце на мундіалі з переможцем пари Польща-Албанія. Тему гри мільйонів водночас продовжить і завершить на сьогодні розповідь про виставково-товариський матч, що був зіграний у нашому місті з нагоди Дня Збройних сил України. В ньому зійшлися команди військових бригади «Хартія» та легендарні ветерани Дніпропетровського Дніпра. Війна в Україні породжує дивний сплав сюрреалізму та реалізму, де дійсність відображає жахливі руйнування, страждання, героїзм. Натомість фантасмагорія проникає у спотворене сприйняття, абсурдність ситуації, кошмарні образи, де неможливе стає буденним, перетворюючи життя на сюрреалістичний кошмар, що виходить за межі звичного розуміння того, що відбувається. Подібне мало місце і перед початком виставково-товариського матчу з футболу, у якому з нагоди Дня Збройних сил України зіграли команди бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України та ветерани Дніпропетровського Дніпра, коли дітки безтурботно, невимушено залюбки у власне задоволення каталися на новій наземній логістичній платформі роботизованої системи, яка отримала назву казкового героя Котигорошка, яка наразі керується за допомоги дронів і суттєво допомагає військовим в організації логістики під час виконання бойових завдань, а також при евакуації поранених. Щоправда, малеча не була позбавлена і традиційних іграшок футбольних м'ячів. Захід розпочався з урочистого представлення гравців обох колективів. Так кольори Дніпра того дня захищали легенди: олімпійські чемпіони Сеула Євген Яровенко і Олексій Чередник, чемпіони Радянського Союзу Віктор Концевич і Олександр Червоний, харизматичний Василь Лябик та покоління футболістів 90-х років минулого століття і початку нульових нинішнього. У складі їхніх суперників практично усі діючі військовослужбовці, які виконують завдання на передових рубежах і боронять нашу вітчизну від ворога. Після того, як над стадіоном в акапельному виконанні пролунав державний гімн України, який традиційно став прологом поєдинку, подальших рукостискань та привітань з побажанням гарної гри, обидві команди обабіч центрального кола разом з суддями та уболівальниками на трибунах хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні. Насамкінець офіційну частину урочистостей завершив перший символічний удар по м'ячу, що виконав військовий Хартії Євген Шишков з Харкова, який проходить курс реабілітації у Дніпрі, після чого і пролунав стартовий свисток про початок зустрічі.
Я вітаю всіх зі святом.
Дуже велика подяка підрозділу «Хартія», який боронять нашу країну зараз на самих гарячіших участках фронту. Дуже велика подяка і шана. А про холодне я з вами не згоден, тому що на футбольному полі все це не відчувається. І дуже сьогодні була класна принципова гра, і дуже цікаво було зіграти з парнями, які кожен день захищають нас. І, чесно кажучи, нема слів висловити свої слова шани і подяки цим парням, які зараз боронять нашу країну.
Протягом матчу, а також у перерві і після завершення поєдинку відбувався збір коштів і проводився благодійний аукціон, метою якого був збір коштів на придбання для бригади «Хартія» роботизованого комплексу «Котигорошко». Саме він після закінчення зустрічі, в якій було зафіксовано перемогу ветеранів Дніпра 4-2, вивіз для них брендовані медалі, кубок і статуетки, приурочені і спеціально виготовлені до проведення матчу, підсумок якого мало кого цікавив, адже подія була значно ширшою і вагомішою, аніж просто гра.
І співаку, який сьогодні підтримує Хартію.
Матч получився дуже доволі таки живий, хороший.
Віталій,
Ветерани нам показали, що вік не має значення, що вони нас обіграли на опиті.
дякую тобі, друже. Від Хартії обов'язково переможемо і ще не раз зустрінемось на наших... Слава Україні! Героям слава!
Мастерство, як кажуть, нікуди не дівається.
Ваші оплески, Віталій Шкуратський.
Якщо чоловік майстер своєї праці, то він майстер назавжди.
Чудовий співак, рекомендую його пісні, дивіться на Ютубі.
І вони це нам сьогодні доказали, показали, що возраст – це не поміха, обігрують навіть таких молодих, як ми.
За ним майбутнє, і ми ще неодноразово з Хартією разом поспівпрацюємо. Ваші оплески.
Традиційно, коли все відбулося, всі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про День Збройних сил України 2025 року у Дніпрі, окрасою якого став поєдинок одноіменної і легендарної команди ветеранів нашого міста і військових бригади «Хартія». Катерина Коротецька та Софія Сіденко з Дніпра разом з киянкою Олександрою Романовою у команді «Україна-3» стали срібними призерками командних змагань серед жінок вікової категорії до 23 років турніру європейського молодіжного циклу з фехтування на шпагах Ульхман Кап у німецькому Лапгеймі. Інша представниця нашого міста Марія Середа у збірній України стала бронзовою призеркою цих змагань. Наші вітання на адресу дівчат та їхніх тренерів Сергія Комарова і Богдана Нікішина. 14-річна вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Вавілова Дніпровської міської ради Варвара Попережай, тренерка Ірина Плітко завоювала срібну медаль чемпіонату Європи Ю-17 з бадмінтону, який завершився в Іспанії в місті Аресіфе. Торік на чемпіонаті Європи Ю-15 Варвара здобула срібло в одиночному розряді та бронзу у парному.
Спортсмени Дніпропетровської області під орудою віце-президента Національної федерації кіокушин карате України та керівника Дніпропетровського обласного осередку Заура Мамедова, який забезпечив координацію їхньої підготовки, підтримку на змаганнях та ефективну взаємодію тренерського складу, в лавах збірної України посіли третє місце загальнокомандного заліку чемпіонату Європи з кіокушин карате, який фінішував у Румунії. Золото вибороли Єлизавета Місюренко і Анастасія Федорчук. Зі срібними нагородами повернулися Максим Заболотний і Софія Філіп'єва. Бронзовим призером став Юрій Оганесов. Друге коло чемпіонату Екстраліги України з футзалу Дніпровський Атлетік футзал розпочав гостьовою перемогою 4-2 у Коломиї над тамтешньою фурнітурою і зберіг за собою третій рядок турнірної таблиці. Друге коло чемпіонату Екстраліги України з футзалу Дніпровський Атлетік розпочав гостьовим поєдинком у Коломиї проти тамтешньої фурнітури. Втім, попри тотальну перевагу протягом першої половини зустрічі, добитися успіху підопічні Олександра Кабаненка змогли лише на її прикінці, коли Файдор по футбольному першим встиг на добивання і головою спрямував м'яч у сітку. Через 5 хвилин після поновлення поєдинку у другому таймі дніпровці, відбившись від атак господарів, провели власну стрімку контр, і Зінгель вдарив у напрямку воріт. Голкіпер не виручив коломийчан і вже 2-0 на користь Атлетика. Зрештою, розв'язка у матчі прийшлася на його закінчення. Спочатку грубої помилки припустився воротар гостей Таран, і Романчук скоротив відставання до мінімуму. Проте вже за хвилину Зінгель записав до власного активу дуплет і знову довів перевагу своєї команди до +2. Щоб врятувати становище, фурнітура стала діяти з п'ятим польовим виконавцем. Проте, як нерідко буває, потрапила у полон, коли Нагорний впритул розстріляв площину білого прямокутника, який намагався врятувати оборонець. Щоправда, вже через 15 секунд коломийчани скористалися п'ятим польовим гравцем і забили другий гол. Його автором став Блащук. Втім, протягом тієї хвилини, що залишалася до фінального свистка, на більше вони зрештою, як і суперник, не спромоглися. У підсумку перемога Атлетік футзалу 4-2.
Перемогли, дуже важлива для нас перемога. Друге коло почалося, три очки взяли. Дуже гарно для нашої команди. Десь у нас якісь були кадрові зміни. Вратарь пропускав, ну, у нас два вратарі рівноцінні. Да. Атмосфера гарна в гостях, ну, підтримка така, ну, на жаль, це не нашої команди, ну, але приємно грати в такій атмосфері. Якби не ворог, тривоги, там всі важко, все. Дякую нашим воїнам, що дають нам Улюбленою справою займатися. Да. А так хлопці молодці, десь кінцівочка у нас чуть-чуть нерви, нерви, ну, витримали, молодці.
У турнірній таблиці “Атлетік футзал” продовжує перебувати на третьому місці. Натомість інший представник нашої області в чемпіонаті – Суха Балка «Жовті води» – шоста. Баскетболісти Дніпра святкували непросту перемогу 78-70 у Запоріжжі над тамтешнім одноіменним з містом клубом у матчі чергового туру регулярного чемпіонату Суперліги України. Господарі дали справжній бій підопічним Володимира Коваля. У середині заключної чверті рахунок був навіть рівним, але потім дався взнаки клас гостей, які дотиснули суперника по дабл-даблу. До свого активу у наших записали Данило Сипало 21 очко та 12 підбирань, у Станіслава Тимофеєнка, відповідно, 16 і 11. Дніпропетровці продовжують впевнено лідирувати у чемпіонаті, маючи 11 перемог у 12 поєдинках. Купу нагород вибороли представники Дніпра на чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ серед дорослих, який приймала столиця нашої держави Київ. Дві золоті відзнаки у дівчат спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, підопічних заслуженого тренера України Павла Пшенічникова, Марії Леонової та Анастасії Терещенко. Медаль подібного гатунку і в Дениса Малащука з іншого навчального закладу нашого міста ДЮСШ з технічних та прикладних видів спорту, яким опікується наставник Ігор Ротар. Бронзовими призерами стали ще троє вихованок МДЮСШОР – Марія Думіна, Кіра Литвиненко і Діана Круш. Набережна Перемоги стала місцем проведення традиційного чергового за ліком свята бігу Mykolaychiky Charity Run, яке об'єднало сотні учасників, що вийшли на дистанцію у святкових костюмах, створивши яскраву та дуже теплу атмосферу, і долали 10, 5, 1 кілометр, а для найменших відбулися дитячі старти на 1500 і 100 метрів. Забіг мав і благодійну мету, коли одним з партнерів заходу виступив донорський центр «Біофарма Плазма Дніпро», разом з яким вдалося зібрати кошти для онкохворих дітей. Більш детально про подію у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ на нашому телеканалі. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.